Українські воїни продовжують йти вперед і вибивати ворога з кожного сантиметра рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення рашистів по 2 листопада 2023 року орієнтовно склали 302 420 осіб особового складу, ще 930 окупантів спалено за добу. Танків ворога знищено за весь час повномасштабної війни 5241 одиницю, за добу – 18. Бойових броньованих машин розбито 9877 штук, 43 за добу. Артилерійських систем Вторая армія міра втратила вже 7292 одиниці, за добу – 42. Реактивних систем залпового вогню армії РФ спалено 850 штук, 4 за добу. А от засобів ППО рашисти втратили 566 штук, 3 за минулі 24 години. Літаків РФ, які вже ніколи не зможуть літати, назбиралося 322 штуки, плюс один за добу. Гелікоптерів ворога успішно збито українськими воїнами 324 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня збито 5488 одиниць, за минулу добу – 20. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах і селах, збито 1549 штук, за добу – 2. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено аж 20 штук, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн армії РФ спалено 9658 штук, 34 одиниці лише за добу. Спеціальної техніки розбито 1032 одиниці, за добу – 13. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!